Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Розповім вам сьогодні про неймовірні речі, які відбуваються з Neuralink. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і не забудьте прокоментувати, що ви про це думаєте. Що це таке? Neuralink – це компанія Ілона Маска, яка працює однією, мабуть, що з найамбітніших технологій взагалі нашого часу. Це імпланти для з'єднання мозку людини з комп'ютером. Ідея полягає у створенні такого нейроінтерфейсу, так би мовити, який дозволяє людям з паралічем, з хворобою АЛС, яка викликає втрату м'язового контролю, або з травмами спинного мозку, керувати цифровими пристроями однією лише силою думки. Технологія ще на стадії випробування, але вона відкриває шлях до того, щоб у майбутньому відновлювати рухливість, лікувати неврологічні хвороби, а згодом навіть розширювати можливості здорових людей від завантаження знань напряму до безпосередньої взаємодії із штучним інтелектом. Мова йде, по суті, про створення такої надлюдини в майбутньому світі. У вівторок Neuralink повідомили, що вже 12 людей в світі отримали такі імпланти, тоді як у червні їх було лише 7. Разом вони використали пристрої понад 2000 днів, накопичивши більше 15 тисяч годин роботи. Це серйозний прогрес, тому що компанія розпочала рік лише з 3 пацієнтами, тепер майже вчетверо збільшила їхню кількість. Ілон Маск ще у січні заявляв, що до кінця 2025 року Neuralink хоче провести операції у 20-30 нових людей. Довгий час всі ці операції проводились лише в Сполучених Штатах Америки, але в кінці серпня та на початку вересня Neuralink вийшли на міжнародний рівень. Два перші пацієнти за межами США отримали імпланти в Канаді, в Торонто. Операції відбулися 27 серпня і 3 вересня в University Health Network під керівництвом всесвітньо відомого нейрохірурга Андреса Лазана. Лазана розповів, що пацієнти практично миттєво навчаються керувати комп'ютерним курсором силою думки. Це відбувається надзвичайно швидко. Штучний інтелект розшифровує сигнали мозку і перетворює їх в рух курсору, наголошує він. Ноланд Арбо, це перший пацієнт Neuralink, отримав імплант ще в січні 2024 року. Він втратив рухливість нижче плечей після невдалого стрибка у воду. Через 18 місяців після операції Арбо вже може серфити в інтернеті, навчатись дистанційно, грати в відеоігри навіть, які допомагають йому в нейрореабілітації. Це повернуло йому відчуття незалежності і сенсу життя. Хоча були й складнощі, близько 85% тонких ниток імпланту від'єднались від мозку. Однак пристрій все одно працює. Сам Арбо каже, що задоволений результатом і вірить у майбутнє цієї технології.
Пристрій Neuralink ловить електричні імпульси мозку, які виникають, коли людина думає про рух. Ці сигнали передаються на комп'ютер і перетворюються на дії, рух курсору, набір тексту, перемикання сторінок. На відміну від інших нейроінтерфейсів, Neuralink створили бездротову систему, яка не потребує зовнішніх якихось кабелів чи, скажімо, громісткого обладнання. Це робить технологію зручнішою і безпечнішою для користувачів або для пацієнтів. І амбіції у проєкту глобальні. Компанія вже залучила 650 мільйонів доларів інвестицій, розпочала клінічні випробування не лише в США та Канаді, а у Великобританії і в Об'єднаних Арабських Еміратах. Маск бачить в цьому шлях до світової мережі пацієнтів, які зможуть отримати другий шанс на повноцінне життя. І це лише перший етап. Попри успіхи, проєкт Neuralink ще далекий від комерційного використання, тому що імпланти потребують вдосконалення, а ризики, там, починаючи від відторгнення організмом до певних технічних збоїв, залишаються все-таки високими. Крім того, є і етичні питання, а хто контролюватиме ці дані, як забезпечити взагалі приватність мозкової активності, чи не призведе це до такої, скажімо, кібергізації суспільства загалом. Сьогодні Neuralink робить кроки, які ще кілька років тому здавалися абсолютною фантастикою. Тепер люди з паралічем можуть писати, грати, навчатись лише однією силою думки. Але це тільки початок великого шляху. Якщо Neuralink вдасться масштабувати свої успіхи, ми можемо стати свідками справжньої революції в медицині і в тому, як люди взаємодіють з технологіями. Ну, правда, ця супертехнологія, як і будь-яка інша сильна інновація, може мати і зворотній бік. Чи не так? Шановні друзі, поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам, до зустрічі.